Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Цього тижня. Друзі. Ми з вами продовжимо вивчати друге послання апостола Павла до Коринтян. Сьогодні ми з вами спробуємо подивитися на світ. Зокрема, на оточуючих людей новими очима, очима наших стосунків з прославленим христом людина потребує правильних взаємин із Богом, вона потребує примирення. Цим повинна перевірятися будь-яка проповідь Євангелії. Це важлива перевірка, тому що в центрі повинен бути хрест, на якому Ісус примирив нас із Богом. Примирення це заміна ворожнечі дружбою. Завтра ми будемо говорити про примирення, яке здійснив Ісус Христос, а також про випробування, які очікують Божого служителя. В середу ми вивчатимемо шостий розділ цього послання, в якому говориться про труднощі, що довелося пройти Апостолу Павлу. При цьому ми звернемо увагу на ті якості, які повинні бути притаманними щирому служителю Бога. У четвер ми говоритимемо про те, як потрібно діяти, коли ми визнаємо наявність того чи іншого гріха в своєму житті? що означає істинне покаяння, очищення і звільнення від гріха. А в п'ятницю наша передача буде присвячена досить цікавій темі це жертвування. Говорячи про це, апостол Павло спочатку наводить конкретний приклад християнського жертвування це Македонські церкви. Знаходячись у великій бідності і скорботах, вони виявили безкорисливу відданість, вони любили інших більше, ніж себе, а любов не підраховує, скільки може зберегти і що вона може дозволити собі витратити. Отже, друзі, цього тижня нас чекають цікаві теми. Хто хоче розібратися з тим, що таке примирення, будьте уважними у вівторок людям, які переживають ті чи інші труднощі у своєму служінні Богу. Думаю, не зайвим буде приклад апостола Павла, який теж пережив багато труднощів про це у середу. У п'ятницю ми з вами зможемо перевірити своє серце наскільки воно прихильне до того, щоб жертвувати. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, ми потребуємо Твого благословення для того, щоб зрозуміти Твої святі та вічні істини. Отож, поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати Друге послання до Коринтян. Минулого разу ми зупинилися на десятому вірші п'ятої глави. Це надто важливий вірш, і я нагадаю вам цей вірш. Бо всім нам належить явитися перед престолом Суду Христового, щоб кожен прийняв згідно з тим, що Він робив у тілі чи добре, чи зле. Ми відповідальні за наше життя. Ми повинні пам'ятати, що Господь колись покличе нас дати відповідь за те, що ми робили, живучи у тілі, чи добре, чи лихе, нехай це спонукає нас ще більш ревно трудитися для Господа і вести. Праведне християнське життя. Одинадцятий вірш. Отже, знаючи страху Господній, ми переконуємо людей, а Богові відкриті, надіюся, що відкриті і вашій совісті. Люди, можливо, не все знають про нас, але Бог знає наше серце, наші думки і наші бажання. Дванадцятий вірш п'ятої глави. Не знову представляємо себе вам. Але даємо вам нагоду хвалитися нами, щоб ви мали що сказати тим, які хваляться обличчям, а не серцем. Іншими словами, якщо ви проповідуєте Слово Боже, ви можете робити це з любов'ю до своїх слухачів. Зовсім не обов'язково метати громи і блискавки, однак ми повинні чітко усвідомлювати, що людина є загиблим грішником. кажучи це. Ми не вихваляємо себе, тобто не намагаємося завоювати популярність, я завжди боявся цього м'ягкосердого християнства, яке так поширено сьогодні, зараз так багато уваги приділяється психології тому, як стати добре пристосованою до суспільства людського особистістю. Дозвольте сказати вам якщо ви не в христі. Вам потрібне не психологічне пристосування до світу цього, ви приречений на страждання в пеклі грішник, і ви на шляху до пекла. Вам потрібен Христос. Можливо, мої слова й не додадуть мені популярності, але це Слово Боже для всіх нас. Ми не вихваляємо себе перед вами. Ми не хочемо, щоб ви вихвалялися нами. Для нас важливо сповіщати волю Божу. Наші мотиви в розповсюдженні Слова Божого це усвідомлення неминучості Божого суду. Це повинно пробудити нас від сну і тих, які знаходяться в стані духовної дрімоти. Місіонери виступають перед нами і розповідають про потреби церков десь на краю землі. Дозвольте нагадати нам, що церква в нашій країні потребує не меншої уваги. Україна – Одна з найбільших полів діяльності для місіонерів в наші дні. Люди в нашій країні знаходяться на шляху до пекла. Ви зустрічаєтеся з ними кожен день. Читаємо тринадцятий вірш бо, коли ми не при собі, то це для Бога. Коли ж скромні, то ради вас. Павло говорить, що дехто вважає його божевільним. Нехай адже він робить свою справу для Бога. Дехто ж вважає його цілком нормальним. Що ж це знову ж таки заради них самих. Любов Христова обіймає нас, що думають так, що коли один помер за всіх, то всі померли, а Христос помер за всіх, щоб ті, що живуть, вже не жили для себе, а для того, хто помер за них і воскрес? Слово обіймає в англійському перекладі обмежує. І це часто викликає різні непорозуміння. Дехто гадає, що любов Христа ніби сковує, не волить нас. Павло говорить про інше він каже, що любов Христа спонукає нас, мотивує нас, примушує нас проповідувати Слово Боже. Любов Божа обіймає нас. Думають так, що коли один помер зо всіх, то всі померли. Саме ці слова примусили Павла йти в далекі краї, проповідуючи благовістя. Думають так, що коли один помер за всіх, то всі померли. Людство засуджене на смерть. Коли Адам жив в Едемському саду, він був ніби представником усього людства, старого творіння. Це старе творіння в особі Адама було осуджене, Бог сказав йому. Із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Буття 2: 16-17. Адам свідомо не послухався Бога. Він був засуджений на смерть, і своїм непослухом прирік на смерть усе людство, тому що він був представником нас усіх. Ми з вами народилися серед приречених на смерть. Всьому людству сьогодні винесений смертельний вирок. Хтось сказав у ту хвилину, коли ви народилися, ви вже починаєте помирати. Коли Давид писав, І коли б я пішов долиною тіні смертної, він мав на увазі не кінець життя. Він говорить, що все наше життя це подорож долиною смерті. Яка стає все темнішою і вущою, аж поки ми не опиняємося перед брамою смерті. Адам мав все, що було для нього добром, але Бог заборонив йому робити одну річ. Адам був безгрішним і перед ним постав вибір. Бог попросив його не робити однієї речі, і саме цю річ Адам зробив. Це призвело до того, що вони впали. Ми називаємо це падінням Адама. Він скотився з високої гори у долину, де ми знаходимося і сьогодні. Скотившись до цієї долини, Адам став родоначальником цілого людства. Люди народжуються не на вершині гори, де колись був Адам, ще безгрішний перший чоловік, а внизу, в долині, місці, куди впав Адам. Господь наш Ісус Христос. Прийшов у цей світ з небес, він був абсолютно безгрішним. Він був святим, невинним, незаплямованим, відокремленим від грішників. Він прийшов до нас, щоб спасти грішників. Він спустився на землю, не на вершину гори, бо там немає людей, достойних називатися святими. Всі вони внизу, в долині, вони мертві в переступах і гріхах. Що ж робить Бог? Він спускається в долину, він спускається до місця смерті, де перебувають усі люди, і помирає, щоб врятувати всіх їх. Він помер, бо все людство було мертвим, і воскрес, даючи Воскресіння і життя тим, хто повірив у нього? Чи він піднімає їх назад на вершину, де колись був Адам? Ні. Він бере їх з собою на небеса. Ті, хто вірить у Господа Ісуса Христа, воссідають зараз поруч з Ним на небесах, Він воскресив нас разом із ним і посадив нас разом з Ним на небесах у Христі Ісусі. Ефесянам 2.6 Один помер за всіх, то всі померли. Він зайняв наше місце, і ті, що вірують у нього, воскреснуть разом з ним. Вони воскреснуть не для того, щоб піднятися на вершину і знову з неї скотитися. Ні. Господь бере нас собою на небеса. Христос став на наше місце, і ми повинні жити вірою в нього, щоб через віру жити не для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. Христос помер не тільки для того, щоб звільнити нас від смерті й суду. Але для того, щоб ми з смерті перейшли в нове життя. Віднині наше життя повинно бути присвячене йому, і ми повинні жити на славу Божу для дітей Божих це цілком нова інтерпретація історії всього людства. Читаємо 16-й вірш Тому ми віднині нікого не знаємо за тілом, а коли й знали Христа за тілом, то тепер уже не знаємо. Віднині ми не знаємо людей за тілом, віднині ми дивимося на них новими очима, аніж раніше, коли ми належали світові цьому. В цьому світі ми можемо зустрітися тільки з загиблими грішниками. Я знаю одного доктора філософії, що викладає у вищому учбовому закладі він блискучий чоловік, але він загиблий, тому що не вірить в Христа. Я знаю одного чоловіка, що валяється в канаві, і він також загибла людина, бо не вірить в Христа. Віднині, пише Павло, нікого не знаємо за тілом. Тобто ми не оцінюємо людей в залежності від їх расової чи соціальної належності, чи кольору шкіри ми знаємо, що, згідно з їх старою природою, всі вони приречені на загибель без Христа. Але Христос. Помер за всіх них. Христос помер за доктора філософії і за чоловіка, що п'яний валяється в канаві. Він помер за всіх. Яків пише про це у другій главі свого послання. Він каже нам, що не слід саджати на почесне місце на банкеті багатого чоловіка, що приходить у ваш дім з перснями на пальцях і вбраний у дорогі шати. Негоже наказувати бідняку зайняти менш почесне місце. Чому це неправильно? Тому що, як діти Божі, ми повинні дивитися на все людство, як на грішників, за яких помер Христос, стерлася навіть різниця між іудеями та іншими народами, все людство грішне перед Богом. Єдине вірне вирішення цієї проблеми в Євангелії Христовому. Ми не знаємо жодну людину за плоттю. Всі люди рівні для нас. Коли знали Христа за тілом, то тепер уже не знаємо. Я вважаю, що Павло таки знав Христа за тілом. Я гадаю, що він був присутній, коли Христа розпинали. Я не можу собі уявити, щоб такий блискучий молодий фарисей, як Павло, не був присутній на розп'ятті в Єрусалимі. Ісус Христос ходив по цій землі біля двох тисяч років тому. Він народився в Віфлеємі, жив у Галілеї, почав своє служіння в Кані, пішов до Єрусалиму, помер там на Христі, був похований за містом у гробниці Йосифа, воскрес на третій день, з'явився своїм учням і вознісся знову на небеса. Ми вже не знаємо його як чоловіка з Галілеї. Галілеянин більше не існує. Є багато людей, що на Різдво подорожують до Віфлеєму це місце просто перенаселене під час Різдва. Чого вони шукають? Чи вони шукають немовля? Його там немає. Під час Пасхи Єрусалим переповнюють туристи, але нашого Воскреслого Господа там немає. Як бачите, ми вже не знаємо його за тілом. Зараз, у цей самий момент, він знаходиться на небесах, праворуч Бога Отця. Він прославлений Христос. Хоч ми і знали Христа за тілом, ми вже не знаємо Його так ми об'єднуємося не з тим, хто ходив по цій землі, а з тим, хто зараз перебуває в славі. Саме тому ми говоримо, що ми померли з ним і воскресли разом з ним. І тепер перебуваємо в Ісусі Христі на небесах. Читаємо 17-й вірш з 5-ї глави другого послання до коринтян. Тому то хто в Христі, той нове творіння, старе минуло, а нове настало. Це надзвичайно важливі слова. Кожна людина, яка перебуває в Христі, є новим творінням. Ми часто чуємо ці слова на зібраннях, люди цитують цей вірш і розповідають про своє власне навернення до Бога. Вони розповідають, що їм більше не хочеться повертатися до старих поганих звичок, які давали їм задоволення до навернення, і вони вважають, що зміна в їхній поведінці це підтвердження цього вірша. Якщо ви і я нові творіння. В Христі Ісусі, то що таке старе, яке минуло? Пам'ятаємо, що ми з вами говорили про те, що людство живе біля підніжжя гори і що ми всі грішники. Тепер, коли ми повірили в Христа, ці старі стосунки зникають. Ми вже не ототожнюємося з Адамом, ми вже не ототожнюємося з цим світом. Відтепер ми єдині з Христом. Ми охрещуємося в тіло віруючих, і ми належимо йому. Старе минуло, і настало нове це нове, наші нові стосунки з Господом Ісусом Христом. відтепер ми об'єднані з прославленим Христом. Давайте дивитися на це практично. Давайте поговоримо про суттєве. Ви можете запитати: я знаю, що це чудовий вірш. Але як я можу бути абсолютно певним, що я є новим творінням в Христі? Господь наш Ісус Христос сказав: Істинно, істинно кажу вам: хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя, і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя? Іоанна 5:24 чи повірили ви в Господа Ісуса Христа, чи довіряєте ви йому? Якщо це так, то Він дає вам певність у тому, що ви маєте життя вічне і не приходите на суд. Ви перейшли від смерті в життя. Це робить вас новим творінням. Віднині ви більше не підвладні суду і смерті. Ви перейшли в життя. Не намагайтеся заснувати свою певність. На власних переживаннях. Ви нове творіння, тому що так каже Ісус, ваша основа це Слово Боже. Ви вже не належите до старого творіння, що пережило гріхопадіння разом з Адамом. Нове творіння перебуває в Ісусі Христі, і ви в Нім, якщо ви довіряєте Йому. Ми з вами перебуваємо у місті небезпеки й спокуси. Ми можемо впасти у багато. Багато різних спокус, але чудова істина у тому, що Господь наш Ісус Христос викупив нас і що ми нове творіння в ньому. Далі, Павло, розповість про це докладніше читаємо 18-й вірш: Все від Бога, який примирив нас з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Служіння примирення. Це, власне, заклик Божий до загублих грішників скрізь у всьому світі прийти до нього з усіма їхніми гріхами. Я хочу приділити деякий час роздумам про це слово примирення, це слово двічі вжити в цьому вірші, двічі в наступному вірші, і ще раз у наступному вірші. У вірші 21 цього слова немає, але він є ніби підсумком всього. Що було сказано раніше це дуже важлива тема для нас і дуже важлива частина послання до корінтян. Перш за все я хочу сказати, що примирення і спасіння це не одне й те ж саме, примирення це крок далі, це більш ніж прощення гріхів і задоволення божественної справедливості. Примирення означає зміну стосунків, повну зміну. Це слово означає радикальну абсолютну зміну чогось, хто в Христі, той нове творіння. Зверніть увагу, що Бог бере найактивнішу участь у цьому примиренні Він Той, хто виконує Його, Бога, який примирив нас з собою, Ісусом Христом. Ці слова повторюються і в наступному вірші читаємо дев'ятнадцятий вірш бо в Христі Ісусі. Бог примирив з собою світ, не рахуючи їм їхніх провин, і дав нам слово примирення. Примирення – це радикальна зміна. Але хто саме міняється? Бог незмінний. Він той самий вчора, сьогодні і вічно. Тут сказано, що Бог примирив нас з собою, Бог був у Христі, примиряючи світ з собою. Примирився, змінився саме світ, Бог примирив світ з собою. Дивлячись на світ, що оточує нас, ми бачимо, що Він продовжує рухатись по гріховному шляху. Усі ми розпорошилися кожен на власну дорогу. Але через Христа світ примирився з Богом через смерть Христа. Це чудове служіння примирення, це мета, з якою Христос прийшов на землю. Якщо ти, дорогий друже, знаходишся в стані ворожнечі проти Бога, ти можеш примиритися з Ним через Ісуса Христа, прийми Його в своє серце і в своє життя, і з ворога ти перетворишся на дитину Божу, яка має вічну надію і вічне спасіння. Нехай Господь благословить вас. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі. Друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс. 02 090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.